Шрами украшають мужчину. І так, доброго дня, це влог Дані Тарасюка. І сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у людини, яка нарешті з'явилась на грі. Перепрошую, Максим Московцев, можна вас на пару слів?
Я відмовляюсь на
Він відмовляється, йому соромно за сьогоднішню гру, тому що всі так його чекали, а він забив лише два рази зверху. Два рази зверху. Це хіба на нього схоже? Я би більше забив. Тому, що я можу сказати?
Тому можна у Славіка спитати. Він сьогодні.
Славік, Славік, давай на інтерв'ю. Не хоче ніхто на інтерв'ю, капець. Вон, Льоша хоче. Льош, хочеш на інтерв'ю? Тоже не хоче.
Тобі треба віддуватися від всіх.
Ну мені треба лікуватись, походу. Ну, значить, по класіки.
Що там взагалі сталося? Ти можеш розказати, що там сталося взагалі?
Да, Вадим Горбатий випадково, ну як випадково, це його стиль гри. Зробив відмашечку, попав мені по губі. Але, чесно кажучи, коли я зрозумів, що він буде на грі, я очікував гірше. Очікував щось там, переломані ноги, щось таке, але це, скажімо так, легко від... Легко справились, так скажемо. Тому, ну, буду лікуватись.
Ну, ти, ти впевнений був, що сьогодні, ну, ви виграєте, чи були сумніви?
Ну, я, я ніколи, я коли настра... е, налаштовувався на гру так, як що ми одразу виграємо, було так, що от як гра з В Т К, наприклад. Я вже прийшов на гру, мене вже в думках, а, easy game, а наразі виходило, що не так. Виходило, що ми в четвертій четверті тільки от, е, починали грати. Тому сьогодні я налаштувався трохи краще, старався, але перша четверть не вдалась, друга та- також не скажу, що сильно вдалась. Але третя четверть якось ми трошечки відірвались, а потім Максиму дали п'ять фолів, мені губу розбили. Трошечки були якісь шанси побрикатись, але ми не дали, ну, ми, не, ми відзахищались добре і добре забивали. Ігор красавчик, як завжди. Пишаюсь ним. Пишаюсь. Запам'ятовуйте, це поки що нове дуо Вінниці. Молоде. Слава Україні, слава З С У. Бережіть себе, бережіть близьких.